Короче, всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні ми дізнаємось, скільки можна заробити грошей з одного пакета А Т Б із шкарабанками. Короче, то пишіть свої варіанти в коментарі. Я вам зараз покажу, скільки я зібрав з одної вулиці просто шкарабанок, поки дійшов до місця, де я буду знімати. Короче, то погнали. Короче, оскільки зібрав, ну, почти повний, так сказати, пакет, почти. Но його треба наповнити повністю. Короче, я тут якось небудь обтрамбував. Зараз поїдемо на одне місце, там, знаю, є е, дуже-дуже-дуже-дуже давній пакет з шкарабанками. Я нічого не замітив, як робив. І, короче, то зараз погнали туди, тому що время якби тікає. Капець, тільки що не успів тільки виїхати. Десь вибух був, не знаю, короче, то жесть, народ. Така от утрішня, так сказати, утрішній для вас відос. Ну, ви, наверное, дивитесь це вечором, але для мене це утро <laughs> дуже-дуже, так сказати, не особо. Ну ладно, погнали до місця. Я під'їхав до місця і вже знайшов три банки маленьких, але це не та тема, яку ви зараз побачите. Це ми зараз зігнемо і закинемо його в пакет. Короче, интересный результат, но сейчас мы именно идем туда. Короче, ви тільки погляньте, скільки їх тут. Короче, раз пакет, два пакет, три пакет. Короче, сейчас ми це все отуда і будемо зігнути. І будемо згинати.
І ще одну знайшов класну банку. Ви просто погляньте, це щось легендарне, я таке не бачив. Саме головне, ви можете зараз зупинити і прочитати ось це. Я дуже, звісно, в шоці. Цю банку теж я кидаю в свою колекцію, бо таких банок я не бачив в дитинстві. А бачите, я вже воно скільки зігнув, а мені ще лишилось скільки. Тож погнали. Вдалеке щось бахкає, а я гну банки. Не знаю. Але що ж ви хочете? Таке життя в Україні. Той, хто потікав, той тікав. А ми в Україні козаки. Закидуємо самі банки. Коротше, зараз це буде довго, тож пропустимо це. Коротше, оскільки вже вдалося його зігнути все, немає більше нічого, остатки ці це в колекцію, тому що я таких банок ніколи не бачив. І перед тим, як включити камеру, тільки що був бебех, коротше, видно, зривають просто хлопці міни, та і все. Коротше, то зараз його сложимо все в пакет. <laughs> Я надіюсь, А Т Б пакет ти видержиш і запхнеш в себе ці шкарабанки повністю. Давайте побачимо. Коротше, як не удивительно, запахнув в себе <laughs> всі, всі от шкарабанки. Ну, вам, наверное, це думається, от ви дивитесь це відео, ви думаєте, ну, це маленький кульочок. Ну, я вам скажу чесно, ні. Це не маленький кульочок, от візьміть самий великий кульок А Т Б <laughs> і засуньте в нього, от дивіться, яка моя рука, який це пакет. Це просто капець. Ну, плюс-мінус він трохи важкий, але уже, уже узнаємо на металоприйомці, скільки тут якби кілограми і скільки я з цього получу. Коротше, то якщо вам інтересно, підписуйтесь на канал, ставте лайкос, тому що я стараюсь, тому що це літній контент, да. Коротше, це інтересно буде. Тож, погнали в дорогу. Хочете прикол, шукав пакет, а знайшов нору, нору лисиці, коротше, то сто два воняє добре. Сліди теж є. Якось я не рискую туди підходить, но ми, походу, у нас лисиця, так сказати, <laughs> современна, мабуть. Народ, це ви побачите в телеграм-каналі. Я не можу такого показувати.